Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук А, буква А. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Налаштуємося на урок. Запросимо тишу. Повторюй за мною. Ц, ц, ц. Вітерець у лісі листя колише. Ш, ш, ш. Накрапає дощик. Кап, кап. Тікає годинник. Тік, так. Стукає молоток. Тук, тук. Відгадай загадку. Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то буквар не прочитаєш. І це що? Азбука або алфавіт. На екрані ти бачиш фрукти. Агрус, банан, ожина. Зверху є будиночки. Нам треба розмістити фрукти в будиночки. В перший будиночок ми помістимо фрукт, який починається звуком А. У другий будиночок, там де звук А знаходиться всередині слова. А в третій будиночок ми розмістимо фрукт, в якому звук А в кінці слова. Давай спробуємо. Агрус. Звук А ми чуємо на початку слова. Слово починається звуком А. Ми його поселимо в перший будиночок. Банан. Звук А ми чуємо всередині слова, тому банан відправляється у середній, у другий будиночок. Ожина. Звук А чуємо в кінці слова, тому ожина відправляється у третій будиночок.
Що це? Кавун. Де ми чуємо звук А? На початку слова, всередині або в кінці? Всередині слова. Тому кавун відправляється у другий будиночок. Що це? Абрикос. Ми чуємо звук А на початку слова. Тому абрикос відправляється у перший будиночок. Що це? Слива. Де ми чуємо звук А? В кінці слова. Слива відправляється у третій будиночок. Послухай віршик. З букви А починаємо, малята рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А іще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі у світі. В неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Звуки шапку-невидимку одягли і в букварик непомітно ввійшли. Хай працюють наші вуха, звуки можна тільки слухать. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Промов звук А. Струмінь повітря виходить вільно, не зустрічає перешкоди на своєму шляху. Звук А ми можемо проспівати. Це звук голосний. Ми його позначаємо кружечком. Звук А може бути ненаголошеним, а також може бути наголошеним. Букви можна розглядати, можна також написати. Звуки вимовляються, букви всі читаються. Букви ми читаємо та пишемо.
Звук А на письмі позначають буквами А велика, А маленька. З великої букви починають речення, пишуть імена людей, клички тварин, назви міст, річок тощо. На що ж схожа буква А? А яка та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. А також буква А схожа на драбину. А ще буква А схожа на ракету. А які ж слова починаються на букву А? Автомобіль, ананас, айстра, акула, агрус, абрикос. Прийшов час трохи відпочити.
Давай зробимо звуковий аналіз слова. Хто це? Рак. Промовимо кожен звук окремо. Р, А, К. Візьми, будь ласка, картки і давай разом з тобою зробимо звуковий аналіз слова. Перший звук рак. Р. Приголосний твердий позначимо рисочкою. Ра, А. Звук А голосний позначимо кружечком. Рак. К. Приголосний твердий позначимо рисочкою. А скільки складів у слові рак? Один склад. Ми його позначимо цеглинкою. А чи визначаємо ми наголос в односкладових словах? Звичайно, ні. Давай разом прочитаємо. А. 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 А як же матуся заколисує своє немовля? А, А, А. Візьми олівчики і давай складемо букву А. Скільки ми використали олівчиків? Три. Розглянемо, як пишеться велика друкована буква А. На верхній лінії клітинки знаходимо серединку. Ведемо похилу довгу паличку в лівий нижній куточок другої клітинки.
Повертаємося вгору, введемо довгу похилу паличку в правий нижній куточок другої клітинки. Посередині проводимо по лінії коротку горизонтальну паличку. Велика друкована буква А займає дві клітинки. Вона складається з трьох елементів. Дві довгі похилі палички і одна коротка горизонтальна паличка. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. А зараз відкрий, будь ласка, зошит у клітиночку і надрукуй велику букву А. До нас завітали тваринки. Слон, котик, їжачок, лисичка, собака та зайчик. І вони нам принесли букви. Скажи, будь ласка, які тварини принесли нам букву А? Слон приніс велику букву А. Їжачок приніс маленьку букву А. Лисичка принесла маленьку букву А. А зайчик приніс велику букву А. Назви предмети, які ти бачиш на екрані. Миша, акула, кавун, лимон. Поміркуй, будь ласка, яке слово зайве? Це слово лимон. А чому? Тому що у слові лимон немає звука А. А у словах миша, акула, кавун є звук А. Давай трохи поспіваємо. Якщо на екрані з'являється великий кружечок, ми співаємо голосно звук А, а якщо маленький – тихенько. Почали? А, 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 А. А тепер постав відео на паузу і спробуй поспівати самостійно. Оціни свою роботу на уроці. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко. Пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Але я сподіваюсь, що у тебе все вийшло і твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!